Пані та панове, до вашої уваги жертва педагогічних нахилів Олександра. Людина, яка відчула на себе цей пресінг. Сестричка наша нареченого Даша. Дашунь. Дашунь, перш за все хочу спитати, скажи мені, будь ласка, в дитинстві Сашка тебе мучив?
Ніколи не мучив.
Ти його?
Мучила.
Согласен. О, він тебе бив?
Не бив.
Ти його?
Інколи приходив.
Согласен. От, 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 ти ябедничала?
Ніколи.
Папа? Ніколи? Вона більше мамі, я понял. Ні, насправді, Саш, ну це велике щастя, коли поруч з собою є людина, яка випробує на собі педагогічні нахили і не ябедничає. Ти помітив? Крім того, я не даремно Дашунь запитаю, тому що мене зрозуміють люди, які мають сестричку чи братика. Кажуть, в дитинстві може виникнути будь-що. Десь не порозумілись, посварились, десь образились один на одного. Можливо, навіть обізвали один одного. Але минає якийсь час, якась межа, ти дивишся і розумієш, що це найрідніший, найближчий чоловік в світі. Це найближча, найдорожча тобі в світі людина. Тому що, що б не сталося, як би не було, надія, опора і підтримка буде на плечах цього чоловіка, який перед тобою стоїть. Більше того, я тобі скажу, тобі пощастило, унікальна ситуація, нарешті в тебе є соратник по борьбі. Да, по борьбі Сашка, тепер вже разом можете об'єднатися і виїдати йому мозк. Насправді, ще раз і ще раз, Дашунь, скажу тільки одне, зараз перед тобою дійсно найрідніші, найближчі люди, і дуже б хотілося, щоб від сьогодні Жанна стала для тебе як сестричка, як подруга, як соратник. Що б не було, мужики то мужики, ти знаєш, вони нікуди не дінуться. А дівчонки повинні бути бандою, розумієш? Тому я тобі зичу дійсно, щоб ви з Жанною знайшли один одного і просто в спілкуванні, і в гарних стосунках. Ну а брат, він лишиться братом завжди, повсюди і все. Тому, пані та панове, вітання від сестрички для наших молодят.
Дорогі мої, кохані мої Саша та Жанночка, мій брат та тепер моя сестричка, можна сказати. Сьогодні, мабуть, самий найочікуваніший, найважливіший день вашого життя, день створення вашої сім'ї, власної сім'ї. І в цей день я хочу побажати вам якнайбільше позитивних емоцій. Згадуйте день свого весілля як щось прекрасне, щось особливе. І тому мій музичний подарунок сьогодні для вас.
Какой сегодня светлый день, долгожданный он настал. За вашу свадьбу, Жанна, Саша, поднимаю я бокал. Любимый старший брат, моя ты гордость, веселья полон ты и доброты. К тому ж красавец, и я верю твердо, что лучшим в мире мужем будешь ты. Под звуки марша Мендельсона сегодня вы скрепили свой союз. Смотрю на вас, ну просто загляденье. Пусть полной чашей будет жизнь у вас. Любви большой и радости желаю. Пусть жизнь течет, как полная река. Детишки вам на радость подрастают, а вы берегите друг друга сердца. Будь любовью до краю богат, только не меняйся, брат. И куда бы ты, родной, ни шел, счастье ты свое нашел. И вот она сидит с тобою рядом, веселая и щедрая душой. Ее улыбкой, я знаю, украшен и этот зал, и целый мир большой. Ее принять в семью мы рады и будем вам, конечно, помогать. Взамен от вас мне ничего не надо, ведь крестной поскорей хочу я стать. Сегодня кольцами скрепили брак, и вас счастливее нет на свете. Пусть ангелы ваш брак хранят, ну а за счастье вы вдвоем в ответе. Шановні гості, я пропоную підняти свої келихи за створення нової сім'ї. Саша та Жанночка, я дуже щаслива, що ви знайшли один одного у цьому житті. Я бажаю вам кохання. Кохайте один одного та пронесіть своє кохання крізь усе своє життя. Підтримуйте, розумійте а також цінуйте один одного. Я вас дуже, дуже, дуже люблю. Щастя вам! Под звуки марша Мендельсона сегодня вы скрепили свой союз. Смотрю на вас, ну просто загляденье. Пусть полной чашей Будет жизнь у вас, любви большой и радости желаю. Пусть жизнь течет, как полная река. Детишки вам на радость подрастают, а вы берегите друг друга сердца.